Привіт, мої любі друзі, з вами Fleik, та сьогодні ми оформимо автопічку. Ламаємо три на чотири блоки яму та спочатку ставимо три на три блоки з полірованого андезиту та з лицевої сторони ставимо ще три полірованого базальту. З лицевої частини ставимо по два полірованих базальта з кожного кута, також ставимо піч, ще полірований базальт та плити. А також сходи та плити з полірованого андезиту та кругляка. З наступної сторони робимо все як на відео, а також повертаємо піч так, щоб не було видно лицевої частини пічки. Знову ж таки, наступна сторона, це вже в нас буде вхід, так що посередині залишаємо місце під двері. Остання сторона. Дах робимо з дев'яти плит полірованого андезиту. З кожної сторони ставимо кнопку. Зі сторони входу ставимо двері, також зверху паркан та ліхтар. Тепер починаємо робити всередині цієї будівлі декор та саму автопічку. А це був кінець оформлення авто-пічки. Якщо вам воно сподобалось, то буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. У мене багато декоративних будівель, будинків, складів і так далі. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.